Українців допускають цю помилку. І я особисто також, коли 10 років тому приїхав до Польщі, допускав цю помилку. Коли я приходжу в магазин і до мене хтось питається щось, я, знаєте, що на касі говорив? Co? І це звучить не то що вульгарно, але трошки негарно зі сторони польської. І це рахується, як, знаєте, такий діалект. І якщо вас хтось щось питається в Польщі, вам потрібно сказати «Słucham», «Proszę». І так само друге, що багато українців роблять, вони роблять закінчення ць, а не ч. Наприклад, pięć, sześć, сім і так далі. А потрібно все закінчувати на sześć, pięć, 10 і так далі. І це дуже сильно ріже вухо, і відразу усі відчувають, що ви маєте іншу національність і не до кінця правильно вимовляєте польською мовою. Але це також добре. Але якщо будете говорити, то старайтеся замість таких дзвінких ці говорити ч. І тоді ви будете більше подібні до польської мови і краще будете спілкуватися.